Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про лексичне багатство рідної української мови. І познайомлю я вас із плеоназмами. А що це таке? Вивчаймо і знаймо. Це недоречне вживання двох слів, які фактично повторюють значення один одного. До речі, а чи не доводилося вам інколи чути ось таке висловлювання? Особливо в розпорядженні, якщо ми десь працюємо в установі. Ми можемо прочитати: надайте сьогодні, наприклад, до 12:00 вільні вакансії. Як то вільні вакансії? Адже вакансія – це вже вільно. Тож це помилка. Надаємо вакансії. Запам'ятовуємо, не вільна вакансія, а надаємо саме вакансію. І знаймо, що це вживання коректне і правильне. Будемо знати. А от, наприклад, в одному із творів української літератури ми можемо прочитати, як маленька дитина зраділа подарункові батька. А мати сказала: ходи сюди, дитино, ходи, тут у тебе є пам'ятний сувенір. Від батька прийшов. Пам'ятний сувенір. Що б то значило пам'ятний сувенір? Адже сувенір – це вже дарується на пам'ять. Звісно, це помилка. Правильно українською мовою говорити сувенір. Це тобі від батька сувенір. Ось так би правильно сказала мама. Від батька сувенір. Запам'ятовуємо і знаємо. Вакансія і сувенір. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам добра, щастя, гарної роботи, щоб не було вакансії і щоб у нас завжди були сувеніри, які нам дарують на пам'ять найближчі наші люди, найрідніші. До побачення!